Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, ну що, друзі, нарешті <laughs> ви дочекались. Ну і я так само. Сьогодні буде в нас оранка, але оранка непроста. Там виходить майже цільник. Тому це буде справжнє випробування для мого мототрактора Кентавр сто шістдесят б. От, і зможемо подивитись разом з вами, чи справиться мій тракторець з цією задачею. От, там виходить, по цільнику були посіяні гарбузи. Ну, ви могли бачити, в принципі, відео. А хто не бачив, то можете перейти там в списки відтворень і подивитися. От, получається, по цільнику два рази я міжрядку фрезою проходив і потім залишив все так, як є. Тому до збору врожаю гарбузів, попереднє відео ви бачили, як заросла діляночка наша. Там просто трава, ну, можна сказати, майже цільник. Земля тяжка, от, толком не вироблена була. Я думаю, для трактора це буде справжнє випробування. От, тому з вами зараз подивимося в цьому відео, чи справиться він з цим. До речі, друзі, забув сказати, орати будемо з предплужничком, який подарував мені Іван. І подивимося, як він буде заорювати. Ну, чи дасть якийсь цей ефект, чи ні. Зараз побачимо. Бажаю вам приємного перегляду і починаємо.
Ну що, хлопці, ось я і в полі. Орем нашу діляночку після гарбузів. Е, готуємо під посадку часнику. Получається якось отак. Я тут уже орав. От. Тут більш-менш нормально, а там була трошки більше трава, то набиває, то трохи тяжкувато йде. О, то така ораніна жорстка, коротше. Я думаю, аля Бамет віддихає, блін. Подивіться, що я тут наворотив, коротше, це капець. Але я вам скажу, як для мототрактора, то це ще, блін, я думаю, що нормально. Ось, бачите, тут видно, де менше трава була, з предплужничком взагалі шикарно закриває. Де більше, то воно вже набиває і воно горне, коротше, і капець. От, а так в цілому. Ну і це гудині, як забиває, на предплужник цепляє. То я це зараз заберу, покладу так вдоль, воно його прикине, приорає, так що. От. Ну тут уже краще виходить. Тут і плуг більш підлаштував. Ось, бачите, предплужничок стоїть, уже все чітко. Вже дзеркало, дивіться, блистить. Тут ще не так притерлося, а леміш то вже дивіться як гладесенький, чітко. От, плужок теж дивіться який. Трохи налипає тут глина така, капець. Тут діляночка піщаний якийсь пісок і глею, таке щось. Ну, притерся то капітально.
От. Як бачите, камінчик положив. Довантажив плуг, бо земля, це що трава, вона тяжка, ще й мокра, дощі трошки пройшли. От, то, коротше, треба, ну, не вистачає, коли траву набиває сюди, плуг виймає, бо так як я орю на плаваючому. Ну, в принципі, так і треба орати на плаваючому. От, і, виходить, плуг легкий його виймає. Довантажив такий камінчик, тут десь приблизно тридцять плюс кілограм, ну, десь тридцять, може чуть більше. І плюс плуг шістдесят з предплужничком, то десь до ста кілограм виходить вага плуга зараз на даний момент. Так що, в принципі, йде непогано. Зараз попробую підсняти трошки. О, так що пробував на першій повишеної, виходить, на четвертій передачі орати. Ну, тяжкувато, тут де така трава, оце як цільник трохи воно, то важко так. А на третій пониженій, то більш-менш тяне. Але ваги бракує, дійсно, так трошки в пробуксовку йде, коли в нагрузку це трава, воно цепляє, то трошки важкувато. Да. Якби така земля була, городину переорати, то там, в принципі, більш-менш нормально було б. А так, ну нічого, я вважаю, як для мототрактора, блін, це нормально. Тим паче тут глибина, я вже вимілив, звісно. Поначалу глибина взагалі двадцять п'ять була, я в шоці був. Трактор думає, чому так важко тягнуть. А тут дивіться, воно ще обсипається, ось до твердого, бачите? Ось іде підошва, ось тверде. І тут вище ладошки, дивіться, як вам так показати. Вище кісті, коротше, блін, я вам так не покажу. Коротше, це де курточка починається, бачите? От, це десь двадцять сантиметрів. Я заміряв. От, потім, хто не вірить, я вам покажу. Переміряю, побачите самі. О, так що на двадцятку лупить капітально. Я вже виміляв, я думаю, може ще вимілить. Але з другої сторони, в принципі, під цей, під посадку часнику, то двадцятка буде нормально. Ну, можна було б і тридцять, звісно, і двадцять п'ять зробити, але як в мене тракторець слабенький, я на таку глибину не виорю. Це тяжко, він... Не то, що не вистачає потужності. Потужності вистачає, бо він дим так особо не кидає чорний. От, а просто, що він легкий і, виходить, колеса йдуть в букс і все. Якби передок був, то дійсно він би трошки помагав би, підтягував і було б чітко. Ну, краще, а так. Ну нічого, поки оремо так, як є. Працюємо на цій техніці, що маємо. Ну, а в подальшому щось будемо планувати вже. Щось більш серйозніше, якусь техніку. Якусь двадцять четвірку, я думаю. Ну таке, побачимо. Ну що, будемо зараз далі орати. Попробуємо, може, трошки підсняти, якщо вийде. Так що, погнали, не перемикайтесь. Лайкос вліпіть зразу. Кентаврику, я думаю, він заслуговує. Ха. Ну і погнали.
Ну це, бачите, є такі моменти, що набиває. А так то, в принципі, непогано. А так то непогано, шпарить. Печем далі. Третя понижена. Поїхали.
Коротше, хлопці, що я вам хочу сказати? Така ораніна виходить, капітальна просто. Тут ще більш-менш з цього боку якось нормально. А там далі то трохи, трохи є зеленого. Оце де в рядку було бур'яни великі, я їх не косив. От, думаю, треба було краще скосити. І воно б, якби трава ця лежала, воно б його собі легенько завернуло. А так як воно росте такими кублами, і воно, коротше, вириває його. От, і починає з предплужником, набирає і горнуть, і виймає плужка. Хоча і камінчика догрузив, плужок десь біля ста кілограм зараз. От, ну, але що маємо, те маємо, в принципі, вже нічого не зробиш. Ну, я скажу вам, в принципі, ну, на мою думку, то це непогано, як для мототрактора. Тут майже цільник, говорю. Тут в минулому році був цільник. Тут мені розробляли, я думаю, ви відео бачили, в принципі. Ось тут були гарбузи, бачите. Фух, тяжкувато трохи. Ні, ну трактору нормально. Просто я задовбався спригувати то на трактор, то з трактора, бо треба, получається, воно де назбирує, то треба злазити і знімати його. Бо не виходить так, щоб його... Ну, воно набирає все, воно горне бульдозером, та й все. А так в цілому, ось де немає, гудиння позабирав, ось немає великої трави, то в принципі, бачите, тут ідеально заоря, можна сказати, трави нічого немає зверху. От, а де в рядку воно були, бачите, то видно, травичка торчить трохи не прикидає, бо воно горне, суне, набирає, потім його скидує. От. Ну тут уже більш-менш на цій ділянці виходить орати. Ось тут як я на цій орав, то тут капець і бур'яни якісь більше, то тут я взагалі така ораніна жорстка була, що це капець. Я тут і не знімав відео, бо думаю, це... Та як його знімати? Я, то, я ж кажу, то на трактор, то з трактора, оце пригаєш туди-сюди, ноги так боліли, це капець. Кажу, треба, блін, для такої землі, якоїсь тяжкої, де трава, це треба, коротше, потужніший тракторець. Ну і бажано з передком, тому що е, задньоприводний, він то за рахунок того, що тут блокування е, півосей, то в принципі це якби плюс такого тракторця. Він гребе двома колесами, якщо невелику глибину, то він ще тягне непогано, я вам скажу. Ось до двадцятки, ось двадцять сантиметрів, він ось, бачите, нормально оре, без напряга, дим чорний не кидає, тобто тракторець нормально справляється, тягне нормально. Я думаю, що це для такого тракторця, то це просто суперова оранка, я вам скажу. Ні, ну вже мушу так зробити, бо і просить нема кого. Щоб тут якимсь більшим трактором. Та договорив вже, тут дивіться, тут клаптик остався ось пару метрів, так само і з тої сторони, до, до трави туди, і все.
Та й буде нормально. Я думаю, що в ту сторону вже більш не буду лізти, там вже межа і там трава, то там теж нагортає, предплужником цепляє, таке гарне, коротше, це капець. Як будемо гірчицю орати, я думаю, я вам покажу. Підзніму. Попробую спочатку так заорювати, як вона є, росте там по пояс уже. От, подивимося, як справиться тракторець з предплужничком. Але є ще нюанс. Мені здається, що предплужник трохи близько до цього, до корпусу, і воно може через те теж трошки набиває. Хоча не знаю. Там я міряв вроді би скільки це, двадцять сім сантиметрів чи скільки. Не пам'ятаю вже. Коротше, ну таке, така оранка.
Печем далі. Третя понижена. Поїхали. І виходить, наче непогано.
Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Ось така оранка. На жаль, сталася поломка.
Е, що?
Поламалась в мене е, рычаг щеплення, тому прийдеться ремонтуватись. Але нічого. В принципі, я думаю, знову попробуємо його заварити. І я думаю, що щеплення буде працювати. І можна було б купити новий комплект, там підшипник вижимний, саме цей рычаг і те все. Але я думаю, що спробуємо спочатку відновити, можливо, ще трішечки походить.
Ні.
Ну, а якщо ні, то вже тоді купимо комплект. Він там щось трохи більше п'ятсот гривень коштує, здається. Ну, приблизно, там плюс-мінус, точно не пам'ятаю. Ось, я заходив на сайт, якось дивився. О, тому спробуємо відремонтувати і потрібно нам доорати буде цю діляночку, бо треба буде садити чесничок. Хочу вам подякувати, друзі, за вашу підтримку, за лайки, коментарі, от, за те, що ви зі мною. Ну що ж, а на цьому буду завершити це відео. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!